Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Чому Путін різко передумав та хоче вести перемовини про мир із Трампом? Що ж так змінило його думку? І Росія все-таки готується до чорних днів. Ось про це сьогодні будемо говорити із політологом Олегом Саакяном. Рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, радий бачити і чути. Вітаю слухачів, глядачів і глядачок.
Так, ну в першу чергу якраз таки хочеться з Путіна цього і розпочати. Що ж у них там так змінилося, що вони свою думку раз і одразу ж перевзулися. Тому що, ну, пропоную послухати, що там Путін наговорив, і далі обговорити.
Коллегами обменивался, информировал их о результатах работы в Анкоридже на Аляске с американцами по поводу урегулирования ситуации на Украине. Ну, у нас будет возможность еще так совсем узким кругом собраться, и я бы хотел вот именно в таком узком кругу вас подробнее проинформировать о результатах, которые мы в целом оцениваем положительно и, безусловно, на нашу последующую работу по урегулированию конфликта на Украине строим на тех принципиальных положениях, которые мы обсуждали на Аляске.
Мені якось Путін начебто виглядає трохи наляканим, якось він так тихо говорить, підбирає слова, тому що раніше ж в російському МЗС заявили, що вони виходять з перемовин, з переговорів зі Штатами. Що ж змінилося? Можливо, ось це питання передачі томагавків нам допомогло Путіну визначитися.
Ну, не тільки. Я би трішки на півкроку назад відійшов би, бо сама заява Росії тоді про плутоній не будемо постачати, про імпульс закінчився і все інше, була зроблена з самого початку так, щоб з неї можна було з'їхати. По-перше, статус особи. Це заявляв третій помічник правого кочегара. А вони відправили приблизно п'яту-шосту людину по вертикалі, якщо не сьому, заступника міністра закордонних справ. Ну, тобто, навіть не Захарова, навіть не сам міністр, навіть не спікер Путіна, не помічник Путіна, не сам Путін. Таким чином, вони залишили вікно для того, щоб потім людина навіть на один щабель вище статусом могла вийти, наприклад, на два щабеля вище, помічник Путіна, і сказати, що ні, у нас продовжується трек з Сполученими Штатами, і з Трампом у нас взагалі все добре і діалог триває. А потім Путін сам виходить і каже, що в Анкоридж та взагалі все продовжується, і от ми в діалозі, і готові говорити, і в регулюванні, і все інше.
З самого початку закладалася ця можливість. Друга, там закладався саме момент можливості заяви про те, що зі Штатами у нас все добре. Бо вся історія про імпульс зводилась до того, що от якісь країни, якісь сили підштовхують Трампа до того, щоб надав томагавки, якісь сили протистоять, хтось, але не Трамп. І навіть цей кладовище домовленостей по ракетам середньої малої дальності, то ще з часів Буша молодшого було сказано. Тобто залишено було вікно для того, щоб потім сказати, а з Трампом у нас взагалі чудові перспективи. Тому з самого початку, як тільки ця заява була зроблена, стало зрозуміло, що вони будуть її відкатувати. Все вказувало на це. Чому будуть відкатувати? Бо завдання її було відповісти на американські заяви стосовно можливості передачі томагавків, то що роздумують, вже не думають над передачею, а думають над тим, а куди бити зможе Україна. Тим самим Сполучені Штати говорять Росії наступне. Чим пізніше ви сядете за стіл переговорів, тим гірші для вас будуть позиції. І тиснуть на Росію. А Росія тією заявою заявила, що будете на нас тиснути, ми взагалі не сядемо за стіл переговорів. І після чого відіграла позицію назад, спеціально сказавши, що а взагалі-то в нас все добре. Не варто зараз всерйоз сприймати ані слова Путіна, ані слова заступників, бо це все зараз гра і маневри. Позиції підняття, позиції виставлення, карти відбиваються одна іншу, йдуть у відбій, залишається лише одна константа. Діалог між Росією і Штатами певного рівня все одно присутній. Трамп все одно хоче домовлятися з Росією, а Росія все одно не хоче поступатися своїми амбіціями. Тому нічого абсолютно після цих заяв не змінилося радикальним чином від того, що було до цього. І Путін зараз, який прохрипів ці слова, підтиснувши трішки хвоста, як видно по його зовнішньому, скажімо, вигляду, да, і по впевненості його мови, це знову ж таки не є нічого нового. Це все той же Путін, який вибачався зараз перед Азербайджаном. Правда, ціну цих вибачень ми ще дізнаємося, що таке Азербайджан пообіцяв і чим розплатиться з Росією, можливо, допоможе в паливі зараз Росії, може в чомусь іншому, де Росії це необхідно, бо вже і Алієв був дуже зацікавлений в тому, що Путін це зробив. Це вже ставало і його слабкістю, бо він же батько нації, він має демонструвати, що він захищає родину від таких нападок. А Росія пройшлася просто по всім больовим точкам, яким тільки можливо, в своєму п'яному імперському угарі, чим, власне, і зробила зараз цю ситуацію. Тому і зі Штатами вони балансують. З одного боку огризаються п'ятим помічником, а з іншого боку Путін виходить і каже, та все нормально, все чудово. Взагалі з Трампом у нас ледь не найкращі відносини, які тільки можуть бути.
Тобто ви вважаєте, що все-таки Путін боїться прямої конфронтації з Трампом, тому що пам'ятаємо заяви Медведєва, коли він там і про ядерку згадував, і так далі. Трамп швидко ставив його на місце. Тому тут Путін не хоче скажімо так, прямого конфлікту. Правильно я розумію?
Безперечно, причому безпосередньо з Трампом. Нащо йому його дражнити? Він вже подражнив разок, і Трамп почав про тигра казати і за томагавки потягнувся. У Росії розігрується карта, що Штати погані, там в Європі, на Заході взагалі всі погані, але Трамп хороший.
Угу.
От з Трампом є шанс на те, що буде нормалізація. Що Росія зараз зробить наступне? Після ударів по енергетиці, а це не останній удар по українській енергетиці, який буде найближчим часом, бо росіяни розуміють, що настане точка, коли буде досягнуто баланс по можливостям ударів, і ця точка буде вже в цьому сезоні. І, відповідно, вони намагаються по максимуму винести українську енергетику, знищити її до того, коли ця точка настане. І перед тим, як ця точка буде наставати, росіяни викатять пропозицію переговорів по енергетичному перемир'ю. Буквально після того, як вони задіють максимум своїх можливостей для ударів по українській енергетиці, і до того, поки Україна зможе задіяти свій максимум по ударам по російській енергетиці, вони викатять Трампу пропозицію: давайте мораторій на удари по електронним мережам, генерації, нафтопаливному комплексу і всьому іншому, і все це в пакеті. Для того, щоб створити додатковий важіль і сказати, от ми сідаємо за стіл переговорів про врегулювання. Припинення вогню, ну давайте по кусочках його нарізати тонкими ломтиками салямі, і от почнемо з цього. Так, щоб це було невигідно Україні і було вже на той момент вигідно Росії. Тому, власне, і така інтенсивність, і щільність таких ударів, і намагання Путіна зараз продемонструвати, що він залишається в діалозі і він готовий говорити.
Ну, хочеться вірити, що Україна також буде підвищувати ставки і бити не лише по НПЗ, і по газовим терміналам, як ми це напередодні бачили. І Америка нам в цьому буде допомагати. Пропоную теж послухати пряму мову Трампа, коли в нього запитали, чи готовий він посилювати тиск на Росію.
Чи будете ви посилювати тиск для досягнення угоди щодо України?
Так, ми посилюємо тиск. Ми разом рухаємося вперед, ми всі активізуємося. НАТО показало себе чудово. Генсек Альянсу Марк, як ви знаєте, фантастичний, я так вважаю. Він чудовий хлопець, вони роблять все можливе. Ми продаємо Альянсу чимало зброї і, наскільки розумію, значна її частина йде до України.
Чи плануєте ви ввести ще якісь санкції проти Росії?
Можливо. Так, можливо.
Ну, як ви думаєте, що стоїть за такими заявами Трампа, крім фантастично-фантастично, хочеться, знаєте, почути уже реальні якісь кроки. Але, знову ж таки, виглядає, що начебто у нас зараз ситуація краща, ніж до та після зустрічі на Алясці з Путіним.
Ну, безперечно, краще, бо після Аляски в Штатах прийшлося зробити переоцінку балансу сил в російсько-українській війні. Вони побачили, що по завершенню літа літня воєнна кампанія російська, яку він обіцяв Трампу, що він захопить все, що захоче, вона закінчилася буквально пшиком з точки зору реальних надбань Росії. Жодної навіть оперативної цілі вони не досягли, тільки тактичні цілі на сході. При цьому поступилися на Сумщині і в багатьох інших точках навіть тактичними і подекуди місцями навіть оперативними можливостями. Тому ясно, що результат на табло на осінь, коли у Трампа вже почало підгорати всередині внутрішньополітичне середовище і його власне можливості політичні, бо низький старт проміжкових виборів в Сенат, бо прийняття бюджету, бо багато інших питань, які накопичилися, включаючи мігрантську політику тощо. І прийшлось переоцінювати. І подивилися, що, виявляється, Росія значно слабша, ніж Трамп собі уявляв, а Україна далеко не тільки завдяки Сполученим Штатам бореться і взагалі-то значно стійкіша і здатніша. І от риторика Трампа змінилася. Вона змінилася під впливом соціології, яку він вже не міг ігнорувати. Тому чим спровоковані ці заяви про те, що тиск на Росію, про те, що санкції, про допомогу Україні? А тим, що якщо весною близько 30% виборців Трампа підтримували надання Україні озброєння, а 70% відповідно були м'яко, жорстко, від радикального до просто байдужого проти цього, не за, то в серпні місяці, початку вересня, це вже було 51% тих, хто підтримує ідею надання Україні озброєння серед виборців республіканців. А на сьогодні,
Тобто навіть якщо Трамп не хоче, він вимушений це зробити просто.
правильно, а на 1-3 жовтня, остання сила зі Штатів, таких вже 73% серед виборців республіканців, а серед демократів 72%. Це в межах статистичної похибки, але вперше за довгий час ситуація повертається до свого логічного, скажімо, плину речей, коли республіканці є більшими яструбами, ніж демократи. І тому, як ви думаєте, коли 3/4, кожен, скажімо, <laughs> троє з чотирьох виборців Трампа говорять, що Україні треба постачати озброєння, що він буде відповідати, що я цього не роблю? А тоді подивимося, а що ж по Росії говорять? А по Росії більше 80% негативно відносяться до Путіна і до Росії. Тобто ще більше відсоток серед виборців республіканців, підкреслюю цифру, бо по демократах зараз це нас менше цікавить з точки зору прийняття рішення і риторики Трампа.
І в цих умовах ось вони причини. У Трампа чіткий і доволі жорстко регламентований коридор, в якому він може діяти. Далі в нього в руках що? В нього немає зараз керма повернути ліворуч чи праворуч. В нього є лише педаль газу чи гальмо. Фактично він їде вже по проторених рейках, як трамвай. І в нього є тільки можливості на певних перехрестях, можливо, дещо змінити траєкторію руху, якщо щось трапиться. А без цього у нього тільки залежить швидкість. Буде рухатися по цьому треку швидше, буде отримувати шанси отримати політичні дивіденди. Буде пробуксовувати, може отримати крики і плювки в спину, і, відповідно, все одно зробить те, що необхідно, тільки з запізненням в часі і без можливості отримати позитивні дивіденди. Тому і по томагавках я, наприклад, достатньо оптимістично дивлюсь на ситуацію з можливістю їх передачі. Ясно, що це не питання днів, це питання місяців, але не років. І наразі це виглядає реалістичним. Я думаю, що Трамп сам не знає наразі, чи він передасть Україні томагавки чи ні. Це буде залежати від низки обставин, як вони будуть розвиватися. Але ймовірність цього вже достатньо реалістична. А буквально ще півроку тому вона була абсолютно нульовою. І сама навіть розмова про озброєння України, а тим паче про томагавки, це перекидання чорної мітки з України на Росію в очах цілої низки країн, які орієнтуються на Сполучені Штати прямо або посередковано. Ну, наприклад, Фіцо вже пакет підтримки військовий для України приймає його уряд, перший за його урядування, 14-й в цілому від Словаччини. Можна побачити, яка швидкість до уряду Фіцо була 13 пакетів, і при Фіцо перший пакет. Що ж такого змінилося? А змінилося те, що тепер Трамп вже не проросійський, Трамп вже не антибрюссельський, і, відповідно, Фіцо один в полі не вистоїть, особливо в ситуації, коли у Орбана ситуація зараз, ну, дуже делікатна і дуже складна електорально. Так само ціла низка інших країн глобального півдня. Вони дивляться і розуміють, що вчора треба було брати слухавку від Росії, а від України ні, бо Трамп готовий був згодувати Україну Росії. А зараз вже Трамп навпаки підтримує Україну і жорстко говорить про Росію, що вона паперовий тигр. Буде телефонувати Путін, краще слухавку не брати, а з Україною навпаки шукати точки дотику і співпраці. Змінилася роза вітрів, і вони починають переналаштовувати свої геополітичні вітрила.
Росіяни теж починають це розуміти, тому що російські пропагандисти дуже активно в своїх ефірах волають про те, що там буде, якщо передадуть томагавки. Тобто ця тема у них активно обговорюється. І не тільки Трамп про це говорить, а й Меттью Вітакер, це очільник представництва США при НАТО, він поки що не підтверджує, що дійсно нам нададуть томагавки, але каже, що деяка зброя таки буде передаватися Україні, і це нова зброя. І каже про те, що поки що вони будуть обирати місце і час, куди ця зброя летітиме. Звісно, для нас це Не надто плюс, але плюс, що буде додаткова зброя. Але, знову ж таки, на вашу думку, які можуть цілі обрати в першу чергу? І ось цей Вітакер впевнений, що тиск на Росію саме у вигляді зброї для України буде посилюватись, і це дуже змінить розрахунки Путіна, що зараз він просто занадто слабкий, щоб визнати і йти на переговори про мир, але все-таки карта зараз не в руках Путіна. То як ви думаєте, яку ж зброю можуть надати, які цілі і як це все змінить взагалі позицію Путіна?
Тут і гадати не треба. Вже підписаний був контракт, вже оплачений 850 мільйонів Європою заплачено Сполученим Штатам за 3350 ракет ЕРАМ повітря-земля. З них перші малі партії мають поступити вже цьогоріч, фактично для того, щоб навчитися користуватися ними для навчально-бойового використання. А далі тисячі цих ракет мають піти в наступному році. Це достатньо хороші по дальності ракети, по своїй потужності, і вони високотехнологічні. Це іншого типу озброєння, до якого Росія ще не адаптувалася, бо значна частина того озброєння, яке використовується Україною, американського, так чи інакше, росіяни під час війни також не сидять, склавши лапки, вони вивчають, вони випрацьовують, навчилися протидіяти і атакамсам з певною ймовірністю і успіхом, навчилися протидіяти частині крилатих ракет. Тобто, в принципі, є постійна оця от боротьба щита і списа, хто кого і як буде перемагати і якою ефективністю. А це новий тип озброєння, який поступить. Тому навіть не потрібно називати, що за тип озброєння. Є контракти, є публічна інформація стосовно цього. Це як мінімум одна з позицій. Там ще є JASSM, ще є певні інші типи озброєння, які можуть бути передані, доходячи до томагавків, які можуть з'явитися. Хоча у випадку томагавків я якраз не очікував би великих і системних партій, які могли би переломити хід війни. Бо тут я думаю, що у Трампа трішки інші цілі. Він хоче піар і політичний вихлоп від цього, а не стільки реального знищення Росії або реального озброєння до зубів України. І тому там може бути ситуація дещо гіршою. Багато може бути зарегульованості по використанню і малі кількості. Але так чи інакше, в нас з усією зброєю так починалося. І ті ж атакамси, які я вже згадував, коли надавали, спочатку використовувати тільки от сюди, от сюди, і тільки штучно, і узгоджуючи кожен удар. А зрештою потім вже і можливість використання по російській території, вже можливість використання в багатьох різних варіантах, і узгоджувати нічого не потрібно. Тому так і тут. Спочатку Томагавки або ті же ерами підуть на українські склади, бункери під землею. Потім вони штучно почнуть використовуватись, потім розшириться спектр можливих цілей до використання, швидкість узгодження можливості використання, пріоритетність їх використання і багато інших параметрів. Все ж краще мати, нехай із обмеженнями великими, але потужну зброю а-ля атакамсів в себе на складі десь там глибоко під землею, ніж її не мати зовсім. Тому я думаю, що, говорячи про зміну балансу сил, є шанси на те, що дійсно ми побачимо цілу низку позицій, які зможуть допомогти Україні вже в зимовій кампанії по відбиттю російської агресії.
На вашу думку, що ж тоді робитиме Путін? Чи настане момент, коли він дійсно погодиться на перемовини? Тому що з одного боку на його НПЗ летять наші дрони, у них дефіцит бензину, вони вже змушені його купувати у Китаю, в Білорусі. На їхніх заводах починають протестувати, як от, наприклад, на одній з електростанцій, там величезні багатомісячні затримки зарплат, тобто потрохи обурення наростає народу, починають розуміти, що відбувається. В Білгородщині так само там люди сидять без світла, в бюджеті дірка, фонд добробуту вичерпаний на 2/3. Тобто багато проблем, які накопичуються. І ось цю одну третину залишають начебто на чорний день. То коли ж цей чорний день Путіна настане і що він в той момент буде робити? Чи піде на перемовини, чи буде битися до кінця?
Поки складно сказати з точки зору того, Путін буде битися до кінця чи піде на переговори. Я можу інше сказати. Момент, коли варто було би зупинитися і піти, Росію точно буде пропущений. А це частина їх культури. Вони дуже пишаються Пушкіним. Ну, не дарма пишаються. Він дуже багато чого про них написав. Але дарма вони, окрім того, що пишаються, не читають його. Золота рибка. Там все сказано. Як дворянка столбовая захотіла стати владичицею морською. І потім перетворилася знову в старуху у розбитого корита. Вони, наприклад, вже з Трампом добилися того, що золота рибка своїм золотавим локоном махнула в бік, надула свою чималу губу і почала накивати плавниками в інший бік, розвернувшися спиною до них. І трішечки своєрідним голосом сказали їм: ах так, ну тоді ви паперовий тигр. Бо захотіли бути володаркою морською. Росія завжди намагається вкусити шмат, який не здатна прожувати і проковтнути. І вони кожного разу на цьому пікаються.
І цього разу я не думаю, що буде інакше. Точка, коли варто було би зупинитися, точно Росія буде пройдена. І дуже обережно я би припустив, що ця точка вже пройдена. З точки зору воєнної могутності, такою сильною Росія, як була минулого літа, минулого, навіть не цього, Росія вже не буде. Ми можемо чітко побачити, де був пік її воєнної могутності. Такою сильною економічно, як Росія ще була в цьому році на початку, ну, мається імітуючи свою силу, вона вже не зможе імітувати. Якщо минулий рік це був перелам їх воєнної могутності, то цей рік це перелам вже їх економічної могутності. Тепер проблеми будуть розвиватися з геометричною прогресією. Вони будуть намагатися, російською це називається трішкін кафтан, коли знімають латки з одної дирки, щоб закрити іншу дірку. От в такому режимі їх бюджет існував минулий і цей рік. І от вже зараз дір значно більше, ніж латок, і значна частина латок просто вже стерлася від процесу постійного їх перешивання. Ми бачимо, що з середини цього року Росія обома ногами зайшла в процес стагфляції. Тепер буде і інфляція, і стагнація. Вони можуть щось цього вигальмовувати або одне, або інше, але тільки за рахунок нарощення проблем або для виробників, і тоді стагнація посилюється, стримуючи інфляцію, або зараз розганяючи інфляцію, девальвуючи рубль, рятувати своїх виробників. Але тоді ще більше буде забастовок, мітингів, ще більше буде ображених, бо Росія тримається на бюджетниках, починаючи від силового блоку репресивного апарату, вони з бюджету отримують зарплатні, завершуючи пенсіонерами. Це оплот путінського режиму. І перші, і другі, от в цій вилці від ФСБшників до пенсіонерів, я б сказав би, від пікейних беретів і до в'язаних беретів, в Росії весь консенсус може поплисти, якщо грошей в бюджеті для соціальних видатків буде обмаль. А їх вже видно, що на наступний рік заплановано з урізаннями, не враховуючи того, що дірка в бюджеті буде ще більшою, ніж цьогоріч. Їм прийшлося двічі змінювати дефіцит бюджету цьогорічний, і він в декілька разів виріс впродовж року.
Угу. Цікаво. Але, знаєте, з одного боку і Європа тисне, економічний тиск посилюється на Росію в тому сенсі, що вони ж відмовляються від російського газу до 27-го року. Туреччина теж сказала, що не буде купувати СПГ в Росії, буде збільшувати власний видобуток і купувати частину у Штатів. Це все дійсно спрацює. Що робитиме в цьому випадку Росія? Чи в неї є, можливо, якісь союзники, партнери, кому вона зможе стільки газу постачати? Чи дійсно це просто вже її круте піке в економічне дно, з якого вона точно не вибереться? Перед цим обговорили з вами фактори, де вона вже і так на тому дні. Але ось це її доб'є все-таки.
Ні, Росія вибереться з дна, але не при Путіні, і не факт, що це буде Росія. Тобто в якійсь новій формації. Але за нинішнього його режиму і за нинішньої формації державної ні, вже не вибереться. А газ нікому не потрібен в тих об'ємах, які Росії необхідно продавати. І минулий, і цей рік російська газова галузь вже дотаційна. Не тільки збитковий «Газпром», але вся галузь споживає гроші з бюджету, а не надає. Зокрема, це все лягає на нафтову галузь, і тому вуглеводнєва стаття все одно ще прибуткова, бо фактично нафта компенсує газ. З цього року приходиться нафті компенсувати і нафтопродукти, які тепер вже Росії приходиться закупати. І щось підказує, що Болівар всіх не винесе. Якщо подивитися на приблизні показники по нафті і по тих потребах в нафтопродуктах, які в Росії є, і ще цікавіше, а по якій ціні Росії приходиться продавати нафту? Вона її продає по ціні ринок зі знижкою, тобто ринок мінус. А по якій ціні Росії продають нафтопродукти? Ринок плюс видатки через токсичність Росії, логістичні і інші обтяження, пов'язані з санкційним тиском. Тому побажаємо їм щастя, здоров'я і всіх можливих благ в тому, щоб вони продавали якомога більше нафти в збиток собі і купували якомога дорожче нафтопродукти для того, щоб врятувати хоча б третю статтю доходів російського бюджету. Це зернові продовольство. Тому що для продовольства необхідно мати дізель. І зараз в Росії сезонне змагання: військові, аграрії чи цивільні. Класично програють цивільні, бо цивільні забезпечуються в останню чергу паливом, бо пріоритетність перша – це армія, а друга – аграрії. Але і аграрії зараз вже впроголодь з точки зору дізеля. А від цього залежить як посівна кампанія, так і збір збіжжя. І вже прогнози невтішні, як це може відбитися на показниках збору врожаю наступного року і, відповідно, на експортній виручці Росії. Бо по газу тут все зрозуміло. По нафті механізми задіються по тіньовому флоту, по обмеженням закупівлі, санкції, гранична ціна тощо. А от продовольство – це та стаття, по якій немає обмежень, бо це продовольча безпека світова, бо Росія постачає в основному сировину і постачає на ринки країн, які знаходяться в зоні ризику з точки зору забезпечення продовольчої безпеки, і, відповідно, тут ніхто не йде на жорсткі кроки і обмеження по Росії. Тому вкрай важливо, що паливо ще і вдарить по цій статті, а от аграрка вже точно всіх на собі російська не витягне.
І отут вже будуть ховатися ціла низка соціальних наслідків, особливо в тих регіонах, які традиційно за рахунок фермерства є самоокупними і навіть донорами до російського бюджету. Якщо ми подивимось на динаміку того, скільки регіонів Росії стали дотаційними, а скільки їх було до повномасштабного вторгнення в Україну, ми побачимо, що різниця в рази. Значна частина регіонів Росії поповнилася дотаційними в кількості десятків буквально федеральних суб'єктів, а навіть не одиниці.
Дякую вам. Звучить, знаєте, дуже оптимістично. Ми, звісно, плакати не будемо, якщо у росіян буде все погано. Просто потішимося і побачимо, можливо, вони почнуть вибачатися і визнавати свою провину за те, що вони робили, ну, не тільки за останні десятиліття, а й за останні сотні років. Дуже дякую вам за вашу глибоку аналітику, за те, що знайшли час і взагалі сьогодні змогли з нами поспілкуватися. Нагадаю, сьогодні говорили разом із політологом Олегом Саакяном. Дуже вам дякую.